Знаєте, коли мені вперше запропонували подивитися серіал "Дивні дива", то я подумав, ну що може бути цікавого в якихось дітях і монстрах з альтернативного виміру. Але зараз це всесвітній хіт та мій улюблений серіал, що став візитною карткою Netflix, і останній сезон якого виходить вже цього листопада. Тому сьогодні я поділюся з вами найнеймовірнішими фактами, деталями, ну і звісно ж пасхалками, які змусили мене закохатися в творіння Дафферів ще більше. Хоча навіть це досить невелика частина того, що я знайшов про цей серіал. Ну а ви пишіть у коментарях, який фільм чи серіал слід розібрати наступним. До речі, давайте зробимо такий тест. Рахуйте, скільки пасхалок з цього відео ви вже знали, і в кінці відео напишете, справжній ви фанат чи є ще куди рости. Ставте вподобайку, якщо хотіли б більше відео у такому форматі, а я у свою чергу постараюся накопати набагато більше цікавої інформації та моментів. І одразу попереджаю, що тут будуть деякі спойлери, тому якщо ви ще не дивилися цей серіал, то я дуже рекомендую вам це виправити. Ну, а ви на каналі Lorkit. І ми починаємо. Розділ перший. Історія створення. До того, як "Дивні дива" стали головним хітом Netflix, брати Даффери отримували відмову за відмовою. Понад 15 студій не хотіли брати проєкт через те, що він був занадто дорослий для дітей і занадто дитячий для дорослих. Їм пропонували або змінити головних персонажів на більш дорослих, або взагалі переписати всю концепцію, але вони стояли на своєму, і все ж таки Netflix дав зелене світло і не помилився. Назва серіалу теж не була з самого початку Stranger Things. Серед робочих назв були Montauk і The Montauk Project на честь реальних конспірологічних теорій про експерименти в США. І серіал реально надихнувся цими подіями, тому дуже рекомендую вам почитати про ці експерименти. Там і портали, і контроль свідомості. Розділ другий. Лабораторія і правдиві події. Історія з лабораторією в Гокінсі не просто вигадка, це алюзія на реальні експерименти, які проводилися в США в рамках проєкту МК Ультра. Це секретна програма ЦРУ, де досліджували психотропні речовини, контроль свідомості і навіть телепатію. І це не про Монток, хоча схожості дійсно є. І це не вигадка, усе підтверджено реальними документами. Людей викрадали, не інформували та проводили експерименти, які зараз навіть складно уявити. І все це, щоб дізнатися, як можна зламати людину зсередини. Історія більш ніж реальна. У 70-х роках експерименти дійсно проводилися на студентах і навіть дітях, часто без їх згоди. Деякі з них потім стали свідками у суді. Там теж були кімнати з дзеркалами, баки з водою, електрошокові випробування.
Навіть концепт дитини з телепатичними здібностями зовсім не фантастика. Цей жах і надихнув братів Дафферів на створення темної передісторії для головної героїні 11-ї. Розділ 3. Фанати, які вплинули на серіал. Дивні дива — це не просто серіал, який люблять мільйони. Це серіал, який реально слухає своїх глядачів. І деякі моменти, сцени, персонажі та сюжетні повороти з'явилися тільки тому, що фанати цього захотіли. Почнімо зі Стіва. Спочатку його персонаж мав просто зникнути після першого сезону і взагалі бути антигероєм. Але інтернет його обожнює, включно зі мною. І Даффери переписали його історію. Тепер Стів став мамою з биткою, з порадами для підлітків і з найсильнішою хімією з Дастіном. Він реально повинен був вмерти ще у першому сезоні, але він досі живий та впорався з таким, що не кожен витримає, і все це завдяки фанатам. Те саме і з Макс. Її арка в четвертому сезоні була б зовсім іншою, якби фанати не підняли хвилю підтримки після її появи у другому сезоні. Брати Даффери навіть не приховують, що реакція аудиторії реально вплинула на подальший розвиток цього персонажа. А ще Крісі Wake Up. Ця сцена з Едді та Крісі стала настільки вірусною, що творці навіть не очікували. Джозеф Квін зізнався, що бачив сотні фанатських монтажів з цією фразою. У TikTok її перетворили на пісню, а в Reddit писали теорії про те, як Крісі могла вижити. І це все змусило авторів переглянути плани на деяких персонажів у п'ятому сезоні. Тому брати Даффери реально читають Reddit, дивляться TikTok і хоча й не завжди змінюють історію за запитами, але все одно іноді фанатські ідеї все ж таки потрапляють у фінальну версію серіалу. Розділ 4. Страшні монстри і їх створення. Ви ж знали, що монстри у дивних дивах — це не завжди комп'ютерна графіка. Насправді більшість з них створили саме за допомогою практичних ефектів. Наприклад, Демогоргон у першому сезоні не повністю намальований на комп'ютері. Частково це був костюм, у якому реально грав актор Марк Стегер. У другому сезоні більшість сцен з демопсами створювалися вже комп'ютерно, але завжди використовували референси зі справжніх тварин. А Векна у четвертому сезоні майже повністю грим і протезування, над яким працювали кожен день 7 годин перед зйомками. Розділ 5. Dungeons and Dragons не просто гра. Якщо ви думаєте, що Dungeons and Dragons – це проста настолка, то для героїв цього серіалу це далеко не гра. Вона була більше, ніж звичайною розвагою. Вона була способом описувати невідоме, боротися зі страхами та навіть пророкувати майбутнє.
Демогоргон зловив мене.
Каже Віл Майку після гри на четвертій хвилині першої серії, а буквально наступного дня зникає. Гра слугує пророцтвом подій, які відбуваються у реальності. У другому сезоні головна загроза має ім'я Мозкожер, і це знову прямо з ДНД. А у четвертому сезоні антагоніст Векна, і це знову персонаж з гри, темний чарівник, який став лічем. Ця гра допомогла хлопцям інтерпретувати зло, яке вони не можуть пояснити інакше. У реальному житті в 80-х гра вважалася небезпечною, на неї влаштовували справжні медіатаки, і дивні дива відтворюють ці події у четвертому сезоні, коли баскетболісти почали охоту на відьом, а точніше на гравців у цю гру. Але для наших хлопців це був порятунок. Там вони не діти, а справжні воїни, і саме ця гра навчила їх боротися. Розділ 6. Стівен Кінг і ВХС Ностальгія. Stranger Things – це любовне послання до творчості Стівена Кінга, бо, наприклад, чи знаєте ви, звідки взялася назва цього серіалу? У романі Стівена Кінга «Необхідні речі» є магазин «Дивні дива», де продаються містичні предмети. Автори серіалу спеціально обрали цю назву як данину королю жахів. Брати Даффери навіть надсилали перші чорнові сценарії з написом «A Love Letter to Stephen King», щоб одразу задати тон серіалу. Сам концепт маленького містечка, де діти стикаються з невідомим чи навіть потойбічним, це воно, Керрі, мертва зона, темна вежа. 11 – це Керрі 2.0. Дитина з психокінетичними здібностями, над якою знущаються, і яка зрештою вивільняє свій гнів. Причому це навіть помітив сам Стівен Кінг, написавши: «Новий сезон серіалу «Дивні дива» справді крутий. Він так само крутий, а може навіть і кращий, ніж попередні 3 сезони. Є навіть відсилання до Керрі». Саме Кінг – це ДНК дивних див. Без його творів серіал був би іншим. Причому брати Даффери не копіюють, а розкривають його ідеї. Проте не тільки Кінг. Візуальний стиль та настрій шоу – це Спілберг, Карпентер, Крамер, Земекіс. Про мисливців на привидів навіть немає сенсу говорити. Але найбільше натхнення бралося з інопланетянина. Хлопець ховає істоту вдома. Уряд намагається її зловити. Одна зі сцен у першому сезоні, де хлопці тікають від агентів, це кадр у кадр перегукується зі сценою з інопланетянина. Фільм Спілберга став дуже великим джерелом натхнення для цього серіалу, тому навіть не дивно, що брати Даффери при кастингу дітей просили їх зачитувати строки саме з цього фільму. Додайте до цього ще зернисту текстуру та саундтрек на синтезаторі, і це повноцінне повернення в епоху ВХС. Розділ 7. Імпровізації, які змінили сюжет.
Частина магії Stranger Things у щирості, і вона дуже часто народжувалася не з сценарію, а з імпровізації акторів. Наприклад, Девід Гарбор під час сцени з листом у третьому сезоні майже повністю імпровізував монолог. Його справжні емоції видно в кожній інтонації. І ця сцена стала неймовірно зворушливою і навіть при перегляді іноді викликає сльози. Слова Дастіна про Од
Це наша подруга, і вона скажена.
їх придумав Гейтен Матараццо. В одній із найкращих сцен другого сезону, коли Стів і Дастін говорять про дівчат, майже 50% діалогу було вигадано прямо під час зйомок. А це на хвилинку одна з моїх улюблених сцен в серіалі. І це не єдиний такий випадок. Так само було і в третьому сезоні, коли Стів та Дастін шукали злих росіян, точніше, звичайних росіян, і почалася така сама розмова про дівчат, яка також була на 50% імпровізація. Джо Кірі та Гейтен Матараццо настільки здурилися на зйомках, що їх хімія почала переходити і на їх персонажів. Тому дафери давали цим обом досить багато простору для імпровізації. А найяскравіший приклад – сцена з піснею Never Ending Story. Її не було у сценарії взагалі. Все почалося з того, що Гейтен наспівував її на перерві між дублями. Режисери почули, закохалися та вирішили вставити у серіал. Так з'явилася одна з найбільш неочікуваних і веселих сцен третього сезону, яка миттєво стала мемом, і яку я придивлявся дуже багато разів. А ви? До речі, у Гейтена Матараццо є реальний медичний діагноз – клідокраніальна дисплазія, через яку в нього немає частини зубів. Продюсери не стали цього приховувати, а навпаки вписали це в образ Дастіна. Це зробило персонажа ще унікальнішим і допомогло підняти обізнаність про захворювання серед глядачів. І саме через такі моменти персонажі дивних див здаються живими, а не просто зіграними, бо актори справді вкладали в них себе. А ще у фіналі четвертого сезону, коли Едді помирає на руках у Дастіна, він каже:
Я люблю тебе, друже.
Ця досить емоційна репліка була повністю зімпровізована, як і відповідь Дастіна.
Я тебе теж.
Цей епізод став одним із найзворушливіших у серіалі, і це був той момент, коли я дійсно відчув якусь вологість у своїх очах. Якийсь сумний кінець, але ми ж говоримо про дивні дива, тому якщо наприкінці цього відео ви подумали, невже я цього не помічав, то моя місія виконана. Stranger Things – це серіал, який варто передивлятися двічі, тричі чи навіть з паузами на кожній сцені.
Але якщо вас це відео не вразило, то пишіть у коментарях, що б ви хотіли ще. Матеріалу ще дуже багато, тому якщо вам сподобається це відео, то може зроблю другу частину перед виходом п'ятого сезону у листопаді. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та підтримайте це відео вподобайкою та коментарем, щоб я зрозумів, чи цікавий вам такий формат. А з вами був Lorkit. Дякую за перегляд. Побачимось.